Переконаний, що ті з аграріїв, які займаються вирощуванням ріпаку, знають цього небезпечного шкідника. Це ріпаковий квіткоїд. Щороку він з'являється на посівах культури в небезпечній чисельності і завдає непоправної шкоди рослинам без інсектицидного захисту. Поширений він в усіх ґрунтово-кліматичних зонах, де вирощується ріпак. Традиційно більшість господарств, які займаються вирощуванням ріпаку, починають контролювати ріпакового квіткоїда у фазу цвітіння. Але шкодити він починає саме з фази бутонізації, об'їдаючи бутони. І ми сьогодні вирушаємо в такий собі філтур, відвідаємо ряд господарств в різних регіонах України, які розуміють важливість контролю квіткоїда саме у фазу бутонізації.
Знаходимося ми Кіровоградська область, Олександрівський район, село з красивою назвою Цвітне. Господарство ТОВ "Цвітна-агро". Займаємося вирощуванням кукурузи, соняшнику, пшениці, ячменю і ріпак немаловажна для нас культура. Вирощуванням ріпака займаємося вже більше десяти років. Культура дуже цікава і прибуткова, але потребує до себе великої уваги. При вирощуванні ріпака потрібно на полі бувати кожен день. Проблеми з вирощуванням ріпака появляються з моменту посіву. Саме головне – це шкідники.
Я погоджуюся з Юрієм. Е, Ріпак – це дуже цікава культура, але й дуже вибаглива. В сезоні минулого року було дуже важко отримати сходи. Із спланованих ста відсотків площ посівів, на жаль, е, отримали лише до сорока відсотків. І з них оптимальних всходів було двадцять відсотків. Тому на сьогоднішній день дуже важливо захистити ріпак від шкідника, щоб здобути цінний врожай.
Ріпаковий квіткоїд заселяє поля з фази бутонізації, зеленого бутону. І якщо не застосовувати препарати, ми можемо дійсно втратити врожай. Фаза зеленого бутона дуже важлива для рослини. Чому? Тому що, в принципі, вже наступає благоприятні погодні умови, заселяються масово шкідники і, в першу чергу, ріпаковий квіткоїд. Чому важливо? Тому що дуже великі пошкодження і втрата врожаю.
І дійсно, втрати від квіткоїда у фазу бутонізації є досить суттєвими, від двадцяти п'яти відсотків потенційного урожаю і більше. Тому варто контролювати квіткоїда, починати контроль саме з фази бутонізації.
Раніше ми використовували в таку фазу фосфорорганіку. Навіщо? Щоб працювала системно, якомога довше е, протягнути цей період до зальоту, скажімо, корисних опилювачів бджіл.
З приходом рішення від Сингенти препарата Пленум певна частина наших проблем відпала сама собою. Чому? Тому що він безпечний для навколишнього середовища, для бджіл, для опилювачів корисних. Ми тим самим убезпечуємо себе від пошкоджень ріпаком квіткоїдом. Дає він можливість нам працювати за більш високих температур, ніж навіть фосфор органік, і дає можливість продовжити захисний період до моменту вже застосування препаратів на основі там, тіаклоприду чи чогось іншого, вже по цвітінню. Тому з рішенням Сингенти препарат Пленум успішно боремося з ріпаковим квіткоїдом, при цьому не знищуємо бджіл на полі.
І дійсно, препарат Пленум є одним із найбезпечніших інсектицидів для бджіл. Показники середньолетальної токсичності у нього найнижчі порівняно з іншими традиційними інсектицидами, спеціалізованими інсектицидами, які інші компанії рекомендують проти ріпакового квіткоїда. Найкраще застосовувати пленум наприкінці бутонізації, у фазу жовтого бутона. Коли ми оприскаємо рослини у цю фазу, системна захисна дія інсектициду пленум поширюватиметься навіть на початок цвітіння. До того ж, пленум володіє репелентною або відлякувальною дією. Він запобігає повторному заселенню квіткоїдом посівів ріпаку. Також хотів звернути увагу на те, що в період застосування інсектицидів наприкінці бутонізації можуть бути вже досить високі температури. І традиційні інсектициди часто не спрацьовують за високих температур.
Дійсно, в період зеленого бутона і перед цвітінням вже температури в нашому регіоні піднімаються до тридцяти градусів, і інші інсектициди на основі фосфорорганіка чи піретроїди, вони не дають можливості захистити в повній мірі ріпак. Пленум має високу термостабільність і можливість працювати за високих температур.
Справді так, пленум не втрачає свою інсектицидну дію навіть до тридцяти п'яти градусів. Це не означає, що його потрібно застосовувати при такій температурі, але тим не менше, якщо ми застосували пленум в межах дозволених температур, а далі наступила спека до тридцяти чи до тридцяти п'яти градусів Цельсія, пленум буде ефективно працювати.
Ну, як говорять, краще раз побачити, чим сто раз почути. Результати застосування інсектициду пленум ми можемо пройти, подивитися на полі. Також зверніть увагу на наявність бджіл на ріпаку.
Возникало подозрение о том, что он приобрел уже устойчивость.
Бджоли можуть додати до тони врожаю.
Одним из важных элементов защиты рапса является инсектицидная защита. О нем сегодня поговорим подробнее.